Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Українське село в часі війни живе, працює, в надії зустрічає Христове Воскресіння, схиляє голови перед подвигом наших захисників. Пам'ять про загиблих героїв завжди буде жити в серцях. Пам'ятаємо кожне ім'я, кожний подвиг і продовжуємо працювати на сили оборони. Поля уже зазеленіли, підростає майбутній урожай, а люди, попри складні часи, продовжують жити вірою, надією, піснею. Тож про це сьогодні у нашій програмі. Знімальна група у селі Звиняч Білобожницької громади Чортківського району. Зважаючи на погодні умови цьогорічної весни, як кажуть, перезимували зиму, перезимуємо і весну. На календарі уже травень, а тепла ще немає. Але примхи весни не стали на заваді господарству ПАП «Дзвін». Василь Градовий, директор господарства ПАП «Дзвін», заслужений працівник сільського господарства України, депутат обласної ради, розповідає.
Бог дав нам різних погодних випробувань, і мороз до 5 градусів, і холода, які тиждень тримали. Але ті всі посіви цукрового буряка, які ми посіяли до тих морозів, вони це все витримали, ми отримали сходи. Тому на нинішній день ми вже перейшли до посіву кукурудзи і завершуємо посів соняшнику. Це дійсно сама нова річ, яка сієм сівалкою новою, яку придбали цього року, яка є на ринку України сама передова, Фен Моментум. Ця сівалка забезпечена повністю програмним забезпеченням. Розкладання насіння йде до 99% За сутку сівалка сіє 200 гектарів. Сіє стартовими добривами і сіє зразу рідкими добривами КАС. На нинішній день погода дозволяє, земля дозріла, поле розробляється ідеально, не дивлячись, що сьогодні свято, але ми, аграрії, повинні використовувати той момент, який нам дає Бог і який дає нам погода. Тому от хлопці сіють. Я думаю, що механізатор скаже пару слів, як йому працюється на цій техніці, бо він має досвід роботи на різній техніці. Будь ласка, Михайло.
Техніка дуже проста, сучасна. Управляти легко все з комп'ютера. А так,
Але ти вчився на ту техніку?
вчився за спеціальністю по ній роблю.
Скільки років вже працюєш?
Від училища. Після училища зразу прийшов сюди.
То скільки це вже років?
Від 14-го року.
Так молодий?
То проходив практику і так лишився на роботі.
Гарно зійшла озимина, значить, будемо з хлібом.
Підприємство «Дзвін» сіє 2000 гектарів пшениці. Вся пшениця вийшла в дуже гарному стані. На сьогоднішній день всі агротехнічні заходи проведені. Тут проведено два рази підживлення, проведено механічне боронування пшениці. Зараз вже ми приступаємо до внесення гербіцидів на пшеницю. Далі буде і фунгіцидний захист, і регулятори росту, але дивлячись по розвитку, який є на посівах, то дякуємо Богу, що дуже все має гарний розвиток і є надія на гарний урожай.
А далі наша дорога пролягла на тваринницьку ферму господарства. У ПАП «Дзвін» зуміли зберегти, а не змарнувати зроблене попередниками, куди 42 роки тому прийшов працювати ветфельдшером теперішній директор Василь Градовий. І з того часу, а вже 31 рік, як керівник разом з колегами трудяться, плекають, розвивають, примножують успіхи господарювання у цій галузі. Думають про створення заводу по виробництву молока, плекають поголів'я корів, працюють над покращенням умов їхнього утримання.
Всі процеси в нових вже приміщеннях, які ми робимо, вони механізовані, вони вже зроблені по сучасних всіх вимогах, які є. Тому Я думаю, що це не тільки ферма, це вже буде завод по виробництву молока. Дуже приємно, що наші дівчата, хлопці, які працюють, яку би ти технологію не запроваджував і які би ти сюди трактори не привозив і механізми, якщо той фактор людський, який працює з тваринами, не буде відповідальний, не буде високо, в першу чергу хочу сказати, людський, тому що не кожна людина любить тварин. Тут мають бути специфічні люди. Я як людина, ветеринарний лікар, то я це розумію, що в факторах, щоб спрацювала ферма в цілому, мають бути і приміщення, і корма, і людський фактор. Генетика у нас на високому рівні, а решту спеціалісти в нас зараз вже є. Цю ферму я не розвивав, бо бракувало спеціалістів, які мали би провадити цю технологію. Сьогодні всі корма, які готуються, вони на комп'ютерах, на комп'ютерних програмах, що там людина навіть би хотіла щось не допрацювати, не робити, вона не може цього робити, тому що сама програма комп'ютерна її не дає. Балансування раціонів проводиться згідно груп високодійних, сухосійних, наростелій. Так що я рахую, що десь по життю я об'їхав Америку, я об'їхав Німеччину, Євросоюз, то сьогодні вже ферми, які є в Україні, і наша, зокрема, яка робиться, то вже скоро Євросоюз сюди буде їхати, дивитися, як правильно це робити. Будується новий комбікормовий завод, який буде забезпечувати нашу ферму. Є зразу лагуни для зберігання рідкого гною, є машини, які сепарують цей гній. У нас відпрацьована зараз система вже переробки гною у нас на місцях. Так що цей фактор, що земля, скільки би ми не давали її мінеральних добрив, але без органіки вона не дасть нам до кінця повністю свої максимальної родючості. Тому я думаю, що з розвитком тваринництва ми і створюємо робочі місця, а заодно в майбутньому забезпечують нашу землю органічними добривами.
Наталія Король уже 30 років на фермі.
Треба любити цю роботу, щоб то зробити.
Як саме любити, розкажіть трохи.
Любити тварин, любити підхід мати до них. Та й
Які треба мати? От що, погодувати, розкажіть, що ви тут даєте?
Ну, годувати годують трактори. Ми не годуємо, ми їх доїмо, виганяємо. Все, не бити, ні нічого, спокійно.
На фермі осучаснили процес годівлі, щоб гарантувати, що кожна тварина щодня отримує свою норму їжі, тут встановили спеціальну комп'ютерну систему, яка автоматично контролює цей процес.
Кожне теля має експондер на шиї. Коли воно підходить до комп'ютера, щитується його код, і скільки молока йому там запрограмовано на протязі дня, з яким інтервалом випити, воно на протязі дня це молоко п'є. Тому нема тих, що телята перепоюються чи телята не доїдають. Вони фактично завжди получають свою норму, яку їм запрограмували.
А в цьому телятнику 300 голів.
З введенням цього приміщення у нас вийшла можливість ще створити більш комфортні умови для наших тварин. Селекція наша постійно. Ми своїх корів осіміняємо спермою високопродуктивних биків. Ми користуємося світовим банком сперми. Ми підбираємо собі биків, які нам потрібні, і таким чином покращуємо генетику власної своєї худоби. Ми два рази закупляли нетелів. Один раз закупили і другий раз, тому що ми більш інтенсивно розвиваємося і ми не вспівали покривати наші потреби, але вже відтепер нам свого поголів'я буде хватати, тільки треба буде вспівати будувати приміщення, щоб їх розміщувати.
А далі ми поспішили на зустріч з піснею. Іван Грошко мав тягу до музики з раннього дитинства. Перші мелодії він відтворював на посуді.
Я ті бадяки брав від курей і клав на мур, і ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, і міцно грав. Сусіди кажуть до тата: Василю, та той малий так його, та купіть йому щось. О. Потім у мамі то саме. Мама що? Мама пішла в Білобожницю, автобусів не було, принесла мені ту гармошку. І я вже почав грати на гармошці. Потім в 64-му році, а десь в 65-му подивилися, то так колись було, що ж, може будуть люди і що? І купили другого баян. І так я пройшов все життя в просвітній роботі.
У нього за плечима безліч мелодій, пісень, народжених спогадами, війною та любов'ю до рідної землі.
Коли <clears throat> почалась війна, я тут були горіхи на пеньки, там холод. <clears throat> Я кожного вечора о 8 годині грав Патріотичні пісні за Україну, хлопці, підемо, батько наш Бандера. Ти вовші я цілий час зробив. Так десь годину часу, поки пальці вже не затерпну, йду до хати. <clears throat> Жінка каже, буде вже того, кому того треба, то люди сплять. Верещеш кожного вечора. Я пішов. <clears throat> І так, а почалась в 22-му році війна, і я вже під горіхом не граю. Я пісню оту про село. У нас привезли одного, один безвісту Хомин. Пропав десь, може ще є живий, не знаю, чекають. Скоморошу там таке саме, один загинув, другий пропав. А то так як одне село Скоморохи. <clears throat> Люди так хто. І тоді мені як подивився, як дитина летить по дорозі за татом. <clears throat> Тата з відпуску беруть на війну, і мені все. Душа, я взяв, пішов, взяв то гармошку, ту, що я починав, і буду кінчати на ній. <clears throat> І появляється пісня «Моє рідне село». Патріотична. Там я із хлопців, я всієї України, їм низький уклін дуже, що вони захищають нас, такі відважні, мужні. І перші ті добровольці в тапках, які в спортивних костюмах йшли, то велика шана всім, і зараз хто воює, і тим людям, котрі підтримують армію. Велика подяка. І от зараз я вам заспіваю свою пісню «Моє рідне село». Моє рідне село від серету лягло, де в полях могилки полягли козаки, де стояв монастир, залишився пустир, де у темних лісах воювало УПА, де стояв монастир, залишився пустир, де у темних лісах воювало УПА. Звеняч, я люблю тебе, Звеняч, я люблю тебе, Звеняч, моє рідне село, село, Звеняч, я люблю тебе, Звеняч, я горжуся тобою, моє рідне село, і на сході в бою за Україну мою полягли на полях у Рівних боях, там мої земляки, їх чекають батьки, їх чекає рідня, вся Україна моя, там мої земляки, їх чекають батьки, їх чекає рідня, вся Україна моя. І в далекі шляхи, мов у вирій птахи, понеслись вдалечінь наші дочки й сини, і мої земляки, залишивши село, понесли в душі його світле тепло. І мої земляки, залишивши село, понесли у світи його чисте добро.
А цю пісню Іван Грошко присвятив швидкоплинному часу. Минають роки та змінюються покоління.
Роки. Тут коло мене в сусідстві були дід Дмитро, 92, дід Капач, 83, дід Бойко з тої сторони, пару років помирали. Так само, мов, <clears throat> до 90-ки. І я відчував, як вони тут приходили, жінка-медичка, тут ну, то не хвальба, ну так було, то село. Аж був такий період, що вона була одна на село. І так ще не прийшов другий, вже другий прийшов. Бух-бух у вікно, котрий ще легше було, а коли бух був на біда, ми то розуміємо. То. І так воно проходило, життя пройшло, і я дивлюся назад, дивлюся, я вже в фініші. Я вже все, планка, фініш. Тоді давай що, Іване, давай ще одну пісню. І я склав пісню. Приходить осінь, і життя відходить з часом небуття, лиш та підступна сивина приходить з часом не одна. Ой, як летять, летять роки, їх не спинити навпаки, уже не вернеться весна, така цвітуча Ой, як летять, летять роки, їх не спинити навпаки. Уже не вернеться весна, така цвітуча, запашна.
Є люди, які навіть не усвідомлюючи цього, несуть у собі світло, їхня сила в природності, в справжності. Таким є Іван Грошко. Йдемо дорогою до будинку культури, в якому працював він.
По тій стежині я кожного вечора ходив на репетицію з старими <clears throat> музикантами Красовським Степаном, Гейном Романом, Ласківським Павло, а директором і іншими. А директором був школьний Іван Степанович. Всі довго проробив на тій посаді. Він грати не вмів, але організатор був дуже добрий. І тут, як ми ще були малі, то ми грали, молоді ще хлопці до армії, ми тут була площадка, ну, на тім горбі, то наша була така площадка, танцювальна площадка, а тут купа людей, прийде неділя, після обіду церква була відкрита, але після обіду приходять такі, я з 52-го, приходили з 38-го, з 40-го, такі, я можу прізвище навіть називати, але не буду, щоб не було обідно комусь.
Танцювально, тут танці, так?
І тут люди танцювали. Моя гармошка ще буде грала, мені 73-й, а вона 12 років молодша, от мозоль від тої гри.
До нашої розмови приєднується директор будинку культури Степан Вуйчик.
До війни то були народні музики, у нас був ансамбль молодий, ейфорія молодих дівчат, 11 дівчат, всі зараз за границею.
Головне, щоб закінчилася війна, правда?
Так. Швагро був поранений, був голову, зараз комісували. Та багато є, то як би не було війна, всіх
Як триває і калічить всіх.
калічить. Та й таке, ну та й сьогодні маю репетицію, маємо їхати в село Буданів в неділю на виступ з ансамблем. Ну, дивіться, тут який то ще так не розпустило, потім такий парк зелено. Колись, як ще до війни, дивіться, яка там площадка, то повно з довколишніх сіл на танці приходили люди. Та й тут, ви ще може не пам'ятаєте, тут було таке дуже, знаєте, колись, як то було з радянської влади, не таке все, як зараз. Дякуючи Василеву Степановичу Градовому, дивіться, що він поробив. Вся його тут праця, кошти і
Добре, що є в селі господар.
так.
Так.
Ну, людина, яка допомагає, розуміє, що треба зробити, щоб воно виглядало. Дбає про людей, про село, що то балакати.
Дякую.
Ще такого не було, що Василь Степанович чомусь відмовив. У будинку культури купив нові костюми, дуже дорогі. Ой, апаратуру в свій час купляв, ну багато чого допомагає. Легше жити в селі, як є такий чоловік Василь Степанович. Легше. Бо знаєш, у будь-який момент треба щось, і він все допоможе.
Підставить плече і все виручить, і зрозуміє.
Підставить плече, так. Що так, то так. Що так, то так. Це є істинна правда.
Куди ви мене ще поведете нас? Куди? Нашу зім?
А зараз у нас біля храму будуть гаївки, будуть діти бавились, і треба буде заграти їм.
А в каплиці Різдва Пресвятої Богородиці людно. Отець Василь Левицький відправляє службу Божу. Ця каплиця – колишня парафіяльна резиденція отця Миколи Галущинського, тата першого команданта українських січових стрільців Михайла Галущинського.
Прийшов, бо маю тут репетиції, думаю, там собі.
Тут проходили роки його дитинства. Тут він зростав своїми братами і сестрою. Збудована кінець 19-го, початок 20-го століття. Дуже намолене місце, бо тут творилася молитва кількох поколінь, на долю котрих випадали непрості уроки історії, війни, переслідування владою, геноцид. І хто б міг подумати, що і на нашу долю випаде така жорстока, кровопролитна, тривала війна. Але люди моляться з надією кожен про своє. Основний посил до Бога про те, щоб закінчилася війна і живими повернулися захисники додому. А на закінчення служби Божої дорослі і малі гаївками славили весну, прикликували мир і добробут.
Десь тут була молодесенька, тут
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.